Всім привіт, з вами NULLPRO. І в цьому відео ми будемо виконувати такий проект під назвою Кола різних кольорів. Ну або ж чотири кола різних кольорів. В цьому відео ми маємо за допомогою одного програмного коду зробити щось подібне. А саме чотири кола, от, наприклад, різних кольорів, наприклад, той ж самий синій, рожевий, жовтий і зелений. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Конструкція для такої, для такого проекту є доволі легкою. Саме головне, що є в цьому коді, це і повторити сто двадцять разів, переміститися на три кроки і поворот на три градуси. Це є основний код для того, щоб намалювати будь-яке коло. Ну що ж, поїхали. Коли натиснуто на прапорець, опустити олівець, надати колір олівцю, наприклад, той ж самий перший колір синій. Повернути в напрямку дев'яносто, повторити сто двадцять градусів, переміститися на три кроки і поворот на три градуси. І це е, схема для того, щоб намалювати одне коло. Далі ми піднімаємо олівець. З минулих відео ви можете знати, що нашому котику потрібно зміститися чуть-чуть, можна сказати, з орбіти кола. Тобто зміститися от сюди, до рожевої лінії. І почати вже на рожевій лінії щось робити. Опустити олівець, надати колір олівцю рожевий, знову малюємо коло. Тобто можна помітити, що в коді будь-яка про, будь-яка програма, будь-який код, він тут повторюється, просто заміняється тільки самий колір. І це повторюється чотири рази. Тобто не важкий код, там буквально треба дублювати. Ну що ж, давайте подивимося, як цей код нам намалює. Коли прапорець натиснуто, ось, як ви бачите, наш кіт починає, а точніше спрайт один, починає малювати нам деяку конструкцію. Е, взагалі, якщо не використовувати такий код, то намалювати таку конструкцію буде важко. Якщо використовувати інші якісь коди, вроді датчиків і таке інше. Е, оскільки це, можна сказати, буде тільки е, уважчувати вам задачу. Тому що е, з датчиками ми вже поговоримо в наступних відео, тому що це дуже, якщо чесно, крутий код, і оператори це теж. Для того, щоб малювати, додатково можу сказати, треба е, назад, нажати отут знизу, а саме додати розширення і олівець. На, нажимаєте на олівець, і в нас додається от серед оцих от пунктів олівець, за допомогою якого ви зможете малювати проекти. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім вдачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.